Всім доброго. Підхолоднуло у нас сьогодні. Чекаємо дощів. І ось в очікуванні дощів підкинув голубів. Ви знаєте, оце випадають вже нижні, високо забралися для такої погоди. Дуже високо забралися, я прям здивований. Щось випадає, ось і так різко випадає. Дуже швидко випадає оце щось. Подивимось, що це. Давайте я вам покажу ті, хто вище забрався. Тут вісімка голубів, четвірочка чи п'ятірочка вище. Трохи зараз воно темніше небо. Небо темніше, і вони так трішечки знижуються за цим небом. Воно трохи, знаєте, як... Чому вони забралися? Бо роз'яснилось небо. Не те, щоб роз'яснилось, а так світліше стало, знаєте, то воно як дощові хмари пішли. А то трохи таки роз'яснилось. Це трійка, да? Це трійка. Ну там п'ятірка вище. Зараз я все-таки вам... Ось, бачите, ось ця п'ятірка, вона загалом на фоні. Трійка разом, і пара от вона якось... Ось одне, там одне. П'ятірка вище. І четвірочка зараз більш-менш поряд. Трійка тримається. Випадає це 11-й. Він такий дуже залиняний. Він зараз йому важко літати. Він піднявся, молодець, але він що гриф. Шия гола зараз. Крила ростуть. Ну, махи, та крила більш-менш у нього начебто. А такий на вигляд він страшний. Він, до речі, спарувався з червоною Григорова, по Григорова. 19-й голубкою. Це щось тут. Щось стальне, мабуть. Так, ну що я бачу? Ну, шістка вгорі. Одне сідає, було 8 начебто, да? Чи скільки вгорі? 3, 3, а, сімка, всі. Всіх бачу, трійка так і тримається разом. Вони якось чітко тримаються. Ну, на цьому небі повинно нормально ловити було. Головне туди наводити правильно.
Ой, жар, десь вони тут начебто, да? Трічка оця. Де-де-де? Ну, трічка добре. Добре, вона і поряд тримається, якщо ті тримаються якось. Ось трічка оця. Ну, десь четверта тільки що я бачив. Ось вона. Воно якось то до них підойде, то відходить трішечки від них. Це та четвірочка. Цей все ніяк не сяде, 11-й начебто. Це сірий такий, він так рарижастий, такий одна на одну по іглі Стаса Петровича. Голка в мене є там. Оце її дитина. Четвірку бачу. Ну, а я всіх бачу зараз, вся вісімка, але четвірка класна. Високо все. А ось а ці, ну теж високо, тільки вони якось хто де. Одне тут, одне там, бо я буду її довго. О, одне спіймав швидко. Ну їх важкувато ловити, бо вони такі поодинокий політ показують. І вже достатньо височенько забралися. Молодці. І тут десь четвірочка, ну, мабуть, отак і. О, когось спіймав. А ну, якщо так, це, да, це оця четвірка і є. Оте одне, воно так і тримається трохи поосторонь. Ну, і ці високо тримаються. Добре так. Молодці. 71-й там, до речі, сірий лускатий. Зараз я пошукаю. Якщо він там, то це дуже добре. Це по тій парі. У мене пара була, що найкращі були. 23, 24, що вони від хвороби. Я їх втратив від хвороби. А це одне залишилось. І я так, якщо чесно, прижалюю її. Хочу, щоб воно залишилося, але іноді так підкидаю, але воно, коли я підкидаю, воно все-таки показує, що воно не випадково воно там знаходиться.
Тут я хочу подивитися, чи нема тут його. Ні, нема, воно там. 71-й голубок, він зараз навіть припарувався з тогорічною голубкою. Зовсім не так, як мені, звичайно, треба, але вже навіть на яйцях сиділи. Ой, а ті взагалі четвірка висока, ужас. Вже під хмарами там десь. Ось вони, ось вони, але я скажу, це хороша висота. Там 30-й точно. Минулорічний голуб. Ну, четвірка дуже висока. Я, мабуть, зараз може ще когось, а може і не треба. Нехай поки літають, хто літає. Ця трійка нижче, вона трішечки нижче, і тут вона якось. Тут вона, ото що вона поодинокі були літали, зараз вони більш, бачите, зійшлись якось. Знайшли один одного. Знайшли один одного, а та четвірка мені не подобається, вони якось як трішечки зсуваються. Хто там, я не знаю. Так, я, мабуть, підкину ще їм трішечки когось. Я тут взяв ще декого. Мабуть, підкину. Нехай. Нехай ще, поки. Може і ні, може вже дочекаюся. Зараз подивимось. Там в коробку набрав, вони там з розуму зійшли там. Бадаються там. Ну, ці якось зараз зійшлися нормально, а четвірка, вона може за рахунок висоти, бо вона вища. І вона так трохи вже навіть збоку трішечки. Не те щоби дуже, але трішечки збоку є. От десь вона зараз отут я бачу. Ось, бачите, ну тут пара і пара десь от трішечки от сюди. Десь тут вона ця пара. Ага, ну да, ця пара та, що збоку, як вроді бік, вона зараз все. Вона вже, ага, вона знижувалась, то воно так трошечки, трошечки, а тепер я бачу, що вона сюди йде додому і вже нижче. Вже нижче. Ну, я поки підкину ще.